Дивіться, яка краса, який рівненький тепер у нас заборчик зелений. Ответственний момент. Всім привіт, гості, підписники та глядачі мого каналу. З вами Вовка Брус. І в сьогоднішньому відео я покажу вам, як ми доглядаємо за ось таким ось зеленим заборчиком. А саме в нас тут посаджена така рослинка, називається самшит. Покажу, як ми його стрижемо. Ну, дивіться, як ми це робимо. У мене є така стригальна машина. Ми виставляємо тут зараз шаблон, по якому будемо верх стригти. Ну, а отут ми стрижемо на око. І рештки, ті, що впали на травичку, газонокосарка збирає у бункер, коли я кошу. Після цього прострижемо газончик. А з цього боку зазвичай я простеляв ряднинку таку або попонку, і потім це все собирав, щоб його дуже довго не вимітати із плитки. Але от сьогодні ми поступимо по-іншому, тому що в мене з'явилася там, називається підмітальна машина. Зараз ми приступимо до її розпаковочки. Друзі, нещодавно зі мною зв'язалися хлопці із компанії GTM. Десь тут надпись ось така, ось бачите, GTM. І запропонували прислати мені для огляду якийсь культиватор або міні-мотоблок такий невеличкий. Ну, хлопці, мабуть, не знали, що в нас є турбований мотоблок і так далі. Кажу, хлопці, мені мотоблок не потрібен. Ну, через що це сталося? Їм сподобалось відео там, де ми тестували арпали і нагружали їх там, в общем, витискали з них все, що можемо. І вони вирішили, або вони захотіли, щоб таку саму процедуру я провів із їхньою якою-небудь апаратурою, тому що вони кажуть, що впевнені в якості і так далі. Я, звісно, зазвичай ніколи не проти таких випробувань, але так як в мене є мотоблок, і так як дуже багато в коментарях люди жаліються, це реклама і так далі, щоб цього уникнути, я кажу, ні, мені не потрібно. Потім вони мені почали пропонувати різні речі, і ось що вони мені, дивіться, запропонували. Називається підмітальна машина. Реально, я не знав, що така штука існує, і мені сподобалося те, що вони показали. Ну і вони сказали, ми вам пришлемо, в общем, отакий от мотоблок. Ми вже його в наступному відео будемо розпаковувати. Тут до нього підгортач картоплі. В общем, ну не сам же мотоблок мені. Там і культиватор, фреза на нього. Ну, це тема іншого відео. Кому цікаво, мотоблок у нас GTM, мотоблок GH7, 100-4. Ось така модель. Кого цікавить даний девайс і як ми його будемо тестувати, в общем, підписуйтесь на канал, відео обов'язково буде. А в сьогоднішньому відео нам просто потрібна буде ця машина, так як частина нашого самшиту буде падати на плитку, і потім нею, я наскільки зрозумів, можна легко все це діло собрати.
Так, тому проводимо розпаковку. Ого, яка вона здорова. Ось так вона виглядає в коробці. Ну, розміри такі внушительні, в общем. Зараз швиденько її витягаємо і збираємо. Опа! От, вона вже, в принципі, зібрана, дивіться. Так. Тут в коробці більш нічого немає. Так. Open. Це відкривається, фільтр бачимо. Ага. Ну, раніше, як я проводив уборку, замітав. У мене є такий вітродуйчик, і я здував ось це все з пиллю вилітало, в общем, або в цю сторону видували ми, мусор потім збирали в мішок за допомогою садового пилососа, або в ту сторону. Але це піднімало дуже велику пилюку. Ну, тут, наскільки я розумію, пилюку буде фільтрувати. Так. Ага. І це такий ящик для збору мусора, я так розумію. Тут у нас дві щітки, кронштейник. Ну і, в принципі, все, я так зрозумів, що тут... Вони казали, що апарат хороший, там немає чому ламатися. Зараз прикріплюємо щітки на місто. Ну і пробіжимося для начала. Так, бачите, ліва щітка і права. Так, ну дивіться, що виробник говорить, що даний L, це значить отак. Що даний апарат може збирати не тільки просто мусор, якийсь там листя і так далі, а збирає він навіть гравій або гранвідсів, гравій, пісок, металеву стружку. Ну, доволі цікаві характеристики, тому от зараз ми дійсно і перевіримо. Ну, я думаю, якщо буде збирати гіллячки оті, ну, нам що тут зазвичай потрібно збирати? Листя всяке, яке падає з дерев. Ну і коли косимо самшит або стрижем. Просто цей процес, коли підмітати у дворі, він доволі трудомісткий. Розуміємо, да? Двір не маленький і потрібно його раз у тиждень хоча б підмітати. До речі, що цікаво, я думав, тут якийсь моторчик чи електричний акумулятор. Оце все в рух приводить. Коли, оказується, ні. Тут приводиться все за допомогою ось цих прорезинених коліс в рух. В общем, виставляється. Тут ось ця щітка, що збирає у бункер. А тут, ну, в общем, зараз подивимось. Такс.
Так, зборка зайняла буквально 5 хвилин. Тут по регулюваннях є регулювання притискання ось цих щіток. Так? Потім можна убрати одну щітку, наприклад, попід бордюром або попід будинком в обмеженій місцевості, щоб вимітати. Ну, нам зазвичай отак, я так розумію, буде потрібно. Так, і тут є регулювання притискної ось цієї ось щітки. Ну, зараз попробуємо хоча б звичайний ось такий мусор підмести. Так, друзі, не знаю, чи вам видно. Зазвичай нам ось цей ось грязь, та що між плиткою, займає багато роботи, щоб її отсюда видряпати і зібрати. Зараз спробуємо швиденько ось цією машиною пройтися. Якщо воно буде дійсно гарно збирати, то я буду дуже задоволений. Та я і так, якщо чесно, задоволений. Я тут легенько пробігся, вона мете класно. Так, а ну зараз наблюдаємо. Ну, можна сказати, пойдет. Стрижемо за допомогою ось такої ось машини стригальної. І ось такий шаблон у нас. Але, бачите, з кожним роком збільшуємо висоту, тому що ми дострижемося ні до чого тоді. В общем, з кожним роком трошки там на 3 см збільшуємо. І так, виходячи з того, що наш бордюр весь на одному рівні тут стоїть, ми ставляємо прямо на бордюр. А, до речі, треба щось підослати. Так. І тут простеляємо, щоб у камінчиках тоді не вибирати. Це щось коротке. Ось так. І це коротке щось. Ага. Ось так.
Ставимо шаблон. Бач, я трошки підняв. Гойдається, да?
Гойдається, зроби косину, щоб не гойдали.
Не надо. Так, ну і у нас тут є уровень, або як воно. В общем, чи це високо є?
Нормально.
Нормально?
Нормально.
Тепер проходимо ось цю сторону. Ну, в общем так, на око приблизно рівненько. По цю сторону аналогічно.
І так, маємо, бачимо, вже початок є. От такий ось красивенький, квадратненький парканчик. Ну, потім ми зберемо і вже як все зробимо, тут взагалі поміняється вид, буде дуже гарно. Ну, на рахунок ось цієї ситуації, просто чи вимерз він тут, ну, декілька кущів пропало. Так, тепер мені потрібна ця клейоночка. Ми ось це убираємо сюди, на плиточку. І зараз швиденько підмету, щоб вітром його по всьому двору не роздувало. Зараз спробуємо зібрати цією машиною підмітальною. А ну, ответственний момент. Мабуть, бункер повний. Ага. Тут ми просто тренувалися, та бункер не пустий. Так. Тут уже землі куча було. Те, красота. Клас. Понравилось.
Ось такий пострижений самшитик маємо. Ну, ще газон не косив. Зараз скосимо газон, взагалі буде красота. Тут також постриг. І ось ці самшитні кущі, ті вон швиденько вже постриг, буквально їх нема чого стригти. Формуємо з них шар. Шар формуємо на глаз. Я бачив, є всякі інструменти там для цього. Ну, просто потрібно мати уявлення, що таке шар, і працювати. Просто все зайве відсікаємо. Тут уже він разів 8 я його стриг уже, формуючи шар. Ну, зараз оці високі просто обрізаємо і приблизно робимо шар. Обтрушуємо зараз газонокосілочкою, або зараз там на тротуарчику зберу цією машиною, що замітає, замітальною. І тут уже газонокосаркою зберу ось ці рештки. Так, ну по мусорозбиральній техніці, дивіться, самшит збирає, але не повен бункер набиває, а от невелику частину. Тобто зібрали трошки, висипали, тоді класно виходить. В управлінні не важка.
До речі, друзі, ось ці черенки, те, що ми стригли, Сергій Миколайович посадив, і маємо отримати саджанці ось таких ось самшитів. Ну, побачимо, як це вийде. Цим я не займався, це Сергій Миколайович каже, я посажу і казав не висипати оце, він також перебере і те, що можна посадити, посаде. Простеляємо ось таке простирадло. Во. І сюди скошену траву будемо збирати. В принципі, такий доволі об'ємний бункер у нас. Можна прямо односити курочкам або свиням. Збираємо рештки цього самшиту прямо у бункер. І так, друзі, підведемо підсумки. Дивіться. Дивіться, яка краса, який рівненький тепер у нас заборчик зелений. Які красиві у нас шарики із самшиту. Самшит ухожений, пострижений. А, треба забрати попону, звісно. Газончик підстрижений. Дивіться, яка краса получається. Дуже багато людей, знаю, його не стрижуть, цей самшит. Ну, я так вважаю, його потрібно стригти обов'язково. І тут ось такий ось у нас садочок, чи як воно, газончик. І отакий гарненький стрижений самшит. До речі, туї також стрижуться, ну я їх ще ні разу не стриг. Потрібно літературу почитати, як їх правильно стригти. Планую їх у висоту, щоб, ну, може ще хай пів метра ось ці, що посередині підтягнуться, і тоді їх вирівнять заразом. Друзі, сайти там, де я купляв Vitals газонокосарку і GTM, в общем, підміталку. Підміталка теж реально класно вийшла. Я й не думав, що бувають такі девайси. Наскільки просте у використанні і наскільки облегшує нашу працю. Ну, звісно, дані всі процедури можна проводити і без Отаких от апаратів можна вручну ножничками стригти самшит, можна газон. Ну, звісно, газонокосілку потрібно, щоб була, щоб був гарний газон обов'язково, тому що вручну ніяк не вийде зробити таку красоту. Рівно ви нічим не пострижете, окрім газонокосарки. Тому, ну, друзі, дякую всім за перегляд. З вас обов'язково коментарі, лайки, кому сподобалось відео. Ну, а я буду знімати для вас цікавий контент, корисний. Так що дякую всім, друзі, за перегляд. Бережіть себе, бережіть свої сім'ї. Все буде Україна. До побачення, до нових зустрічей.